29 жовтня у Києві в ресторані «Гобст» на Олімпійському провели благодійний аукціон-концерт «Об'єднані заради Валькірії», аби зібрати кошти на безпілотні дрони для 72-ї механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Його організував благодійний фонд «Посмішка долі».
Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу. Розкажіть, власне, ну, про свою участь у ньому.
Ми часто звертаємося до волонтерів, записуємо відео, пишемо листи для того, щоб нам допомогли з чимось, зібрали нам кошти або придбали дрони, які ми могли використовувати для того, щоб відбивати атаки ворога. Зараз останнім часом на нашому напрямку ворог активізувався, і крила нам дуже необхідні.
Сьогоднішній захід ми організовуємо за підтримки благодійного фонду «Посмішка долі», який збирає кошти для 72-ї бригади. Закуповуємо дрони. Вот, поэтому всіх небайдужих просимо приєднуватись для приближення нашої перемоги.
Це вже у нас третя акція у фонду. Перші дві ми проводили також у Києві та у Варшаві. Сподіваємось на вдалу вечерю сьогодні. І в подальшому будемо продовжувати такі акції. Вони конче необхідні для України.
Сьогодні на заході в нас біля, точної цифри не можу сказати, але більше ніж 10 лотів, які будуть розігруватися перед глядачами у залі. Усі кошти будуть йти на користь дронів, які ми збираємо для 72-ї механізованої бригади. Будуть виступати артисти, тобто буде невелике шоу.
Чим, власне, займається фонд?
Фонд допомагає найбільше ЗСУ на даний момент. Фонд допомагає дітям, лікарням, передає речі, все йде в основному з Польщі, на користь людей.
Провів концерт-аукціон відомий український ведучий Денис Чоловський. На аукціоні представили чимало цінних лотів, включаючи боксерські перчатки з підписом Віталія Кличка, прапор 72-ї бригади з автографом бійців, прапор міста Ірпінь з книгою «Битва Ірпінь» та інше. Концертна програма подарувала присутнім незабутні емоції. У ній виступили такі артисти: Поліна Дашкова, Діма Прокопов, Максим Бородін, Сестра, Добрива, Столиця.
Хочу сьогодні нагадати всім, донатьте, це надважливо. Наша єдність сьогодні як ніколи потрібна.
Які пісні сьогодні виконували?
«Плакала калина», звісно, «Хустинка», «Знаєш, мамо», і також з Дімою «З тобою спокійно». І, до речі, в мене скоро нова пісня.
А поділишся назвою?
«Мила милому» буде називатися.
Ти постійно долучаєшся до різноманітних благодійних заходів. Як часто вони зараз проходять?
Постійно. Постійно, ну тому що сьогодні потрібна наша допомога. І я рада, що своєю творчістю я можу допомагати нашій армії.
Ми артисти, і в такий час ми не можемо стояти осторонь таких подій, тому куди б мене не кликали, і це 100% ми ніколи не беремо гонорару, ми працюємо тільки задля ЗСУ, задля нашої перемоги. І, звичайно, артисти, відомі люди не мають стояти осторонь таких подій, і коли запрошують, ми завжди тут.
Коли хлопці віддають своє життя, найменше, що ми можемо зробити, співати пісні. Це якщо коротко. Пишатись тут нема чим, це зобов'язання кожного українця.
Ми завжди раді допомагати, завжди виступаємо на благодійним, підтримуємо наших захисників. Це наша місія зараз, як для музикантів.
Неймовірно зараз важливо підтримувати такі заходи, допомагати, збирати кошти, тому що війна ще триває, ми не можемо про це забувати, тому робимо все, що в наших силах.
Задоволені, що прийшли на цей івент в ресторан Ghost під Олімпійським, допомогти зібрати кошти на два саме БПЛА для комплексу «Валькірія». Бо ми дивимося інтернет, ми в курсі всіх справ, ми в контексті, ми знаємо, що БПЛА дуже важливі в сучасній війні. І якщо є змога нашою творчістю, тим, що ми займаємось просто музикою, допомогти зібрати кошти, ми за, ми точно за.
Завжди за, завжди за, абсолютно.
Дуже класно, що ми можемо якимось чином допомагати армії. Наразі це нашою творчістю, і ми дуже вдячні людям, які донатять на ЗСУ і не залишаються без уваги, тому ми раді завжди залучитись до тих подій, які спрямовані на допомогу ЗСУ.
Ну, це дуже класна така атмосфера, тепла, тим більше в Київ, це місто, в якому ми живемо, і нам завжди тут приємно виступати, і ще тим більше робити збір коштів для Збройних сил України. Я надію, що вже в нас скоро буде наша перемога, і все буде дуже класно і топово в Україні.
За словами організаторів, усі кошти, а це 250,5 тисяч гривень, які зібрали від продажу лотів та від учасників заходу, використають для придбання дронів, які допоможуть підтримати наших захисників та зробити їхню роботу більш ефективною.